Вітаю вас, друзі, на нашому YouTube-каналі Петрук Агенція. Ви бачите, що сьогодні я вже знімаю відео у нашій новій локації і запрошую вас до перегляду рецепту на швидкоруч. Називається він бутерброди гарячі або гарячі бутерброди. Хто кому як зручно, так і називає. Ця страва готується дуже швидко, дуже класно її готувати після свят, коли залишається безліч продуктів, і ти не знаєш, куди їх можна використати, для чого їх можна застосувати, а викинути ж, ну, не гоже продукти. Тому всьому йде хід. Все використовуємо, все інтерпретуємо під свої смаки і готуємо. Отже, що ви бачите перед собою? На деко від духовки я склала е, рядочками хліб. Він у мене вже не дуже свіжий, але це зовсім не зіпсує смаку нашої страви. Далі цей хліб я покрию кетчупом. Кетчуп у мене домашній. Хто дивиться наші відео, той знає, що ми вирощуємо дуже багато помідорів і використовуємо їх у різних своїх стравах. І соки, і томати, і кетчупи, аджики різні закриваємо, квасимо помідори, помідори, маринуємо. Тобто у різних, у різних інтерпретаціях, тому що помідори ми дуже-дуже любимо, як і в свіжому вигляді, так і переробленому. Гарно, якісно покриваю хлібчик кетчупом. Цю страву дуже полюбляють діти. Хочу ще поділитися з вами таким лайфхаком, що ці бутерброди можна зробити як хрусткими, так і м'якенькими. Наприклад, якби у нас зараз гостювала чи одна мама, чи друга, так як вони вже в нас жіночки поважного віку, якби зубів у них не дуже в роті, там, щоб е, смакувати такими хрусткими продуктами. Тому цей хлібчик я б обмачала у збитому е, курячому яєчку. І тоді ці хлібчики, ці бутербродики після запікання були б дуже-дуже м'якесенькими. Але так як ми поки з Олегом удвох, у нас біля нас немає поки що нікого, і ми любимо хрусткі грінки, тому я їх абсолютно нічим не здобрювала. Так, Покрила кетчупом. Далі беремо ковбаску. Я ж кажу, після свят залишається нарізана ковбаска, там, чи якийсь там е, окрайчик, палички залишається у холодильнику. Її теж можна використати. Це не обов'язково має бути копчена ковбаса. Це може бути і м'ясо куряче, м'ясо свине, там, буженина та сама, сосиски, сардельки. Тобто все, що у нас в холодильнику залежалося, те ми можемо використати для своїх бутербродів. Розкладаємо на всі наші хлібці. Так, можна більше, можна менше. Скільки там, щоб нам вистачило на всі. Ну, бажано, звичайно, більше, правда ж? Тому що що ж, що ж тут буде смакувати, як ми там поставимо тільки одну чи дві. Ну, десь у мене в середньому виходить тут чотири, п'ять, а то й шість. Якщо там менший шматочок, то, то ось стільки. Так, цей маленький можна додати сюди. У мене залишається ще ковбаска, я тоді ще підроблю таких бутербродиків. Так, зелена, верніше, фіолетова і біла цибулька теж іде на такі бутерброди, чудово себе тут почуває після запікання. Фіолетова цибуля, вона взагалі така солодка, і вона буде тут дуже гарно смакувати. Страва робиться досить швидко, з роботи прибігли, собі скоренько на деко виклали хлібчик, піддобрили його чимось, що там у вас є. Можна і варене яєчко куряче додати сюди, і перепелині яєчка, і кукурузку, і ананаси, і свіжі помідори. Тобто, хто що полюбляє, той те і використовує. Воно все гарно запечеться і гарно буде смакувати. Чашка духмяного чаю, пару таких бутербродів, і можна непогано, скажімо так, перекусити. Це не є основний прийом їжі, це є такий перекус. Да, можете мені написати в коментарях перекус нездоровий, але ж ми ж не часто таке вживаємо в їжу. Приправка будь-яка, яка вам подобається. У мене тут змішані приправки і до сала, і до м'яса, і до шашлика. Я їх мішаю разом, комбіную і потім їх використовую. Дуже ми так полюбляємо. Приправкою посипаємо. Духовка моя, до речі, вже розігрівається, щоб було швидше.
Так, здобрили. Хто любить солоніше, можете присолити. Ми не солимо, ми сіль і цукор обмежуємо в харчуванні, тому без солі. Хто любить, можете собі підсолити. Все. І покриваємо наші бутербродики твердим, потертим на дрібненьку терточку сиром. Колись я навіть різала брусочок, бо не було часу, коли там гратися з тим натиранням. Ставила зверху брусочок, і він чудово все тримає. Тоді розплавився і начиночку тримає на бутербродику. Нічого не розпадається, нічого не з'їжджає, гарно кусається, розкусюється і гарно смакує з духмяним чаєм чи з компотом, з узваром, хто як полюбляє. Так, щоб не затягувати вам відео, щоб не тримати вас довго, а щоб ви швидко йшли готувати собі цю смакоту, готовий уже вигляд нашого сьогоднішнього готування гарячих бутербродів вам ставлю у відео у вигляді фотографії. Все, друзі, нехай вам смакує. Гарного дня в такий морозний та сніжний день. Гарячі бутерброди вас зігріють. Пока-пока!